Мої колоновидні дерева. Це вишня. Вишня Восторг. Колоновидна. Не загубити б оцю бірочку, потім суну. Це слива абрикос, шедевр. Колоновидний. Ну, листя в нього більш абрикосові. Хоча ні, є тут і сливове. Так. Колоновидний. Зауважте. Оце взагалі це колоновидний. Я б не сказала так. Груша колоновидна. А сорту вже не бачу. Це я купувала собі колоновидні дерева, тому що саду землі в мене вже мало. Ось загубила бірку. Собаки десь витягали. Це слива, вона пропала, але відійшла, ось бачите, від кореня. А, зараз скажу, ось є. Жовта медова. Це все колоновидні дерева, зауважте. Ну, це ще більш-менш схоже. І це схоже на колоновидне. Але не таке, як на картинках, як вони малюють. Бачите, вона ось висотою десь метр 10, метр 20. Це більш-менш. І черешня колоновидна. А, червона помада. О, така назва. Червона помада. Але вона в клею стоїть, то, мабуть, їй гаплик. І прямо на цьому, на прививці. Ось, вона також. Ні, якби не було оцих гілок, то, може, була б колона. Не знаю я, вона не схожа на колоновидну. Ну, а ця здохла. Це в мене слива також була. Здохла, я вже й не бачу, що тут. Щось написано. Там не видно, що там написано. Не знаю. Ось такі в мене дерева колоновидні, бачите? Це я вже листя кидаю тут, щоб земля не була гола. Ну, ця взагалі не схожа на колоновидну. Ну, хіба це колоновидно? Відро забрати. Я спеціально поставила відро, щоб я не забула спитати. Щоб я не забула спитати поради. Підкажіть, будь ласка, як з ними себе поводити і хіба це колоновидне?